Чемпіонат України завершився, а отже попереду актуальна тема – це єврокубки. Який тепер шлях чекає на наших представників у Лізі чемпіонів, Лізі Європи, Лізі конференцій? Про все це детально будемо говорити далі у відео. Буде дещо заплутано, але спробуємо в усьому розібратись. Тому, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтесь на зв'язку з футболом.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Розпочнемо із загального, коли наші єврокубкові учасники розпочинають свій шлях до етапів ліги. «Динамо» стартуватиме із другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів і перший поєдинок проведе двадцять другого або двадцять третього липня. «Шахтар» змушений почати сезон найраніше. Вже десятого липня перша гра першого раунду кваліфікації Ліги Європи. Олександрія і Полісся стартуватимуть із другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій і перші матчі заплановані на двадцять четверте липня. Таким чином, на шляху до етапу Ліги «Динамо» в Лізі чемпіонів шляхом чемпіонів потрібно здолати трьох суперників. «Шахтарю» в Лізі Європи – чотирьох опонентів, Олександрії і Поліссю по три суперники. Але ці команди не матимуть запасного варіанту. Виліт із Ліги конференцій одразу означатиме завершення єврокубкової кампанії. Щодо запасних варіантів, ще одне актуальне питання: чи мають «Динамо» і «Шахтар» гарантоване місце в основному етапі, але нижчого за рангом Єврокубка? Відповідь так, але не одразу. Розпочнемо із «Динамо». Команда Шовковського стартуватиме у кваліфікації із другого раунду Ліги чемпіонів. Якщо кияни одразу вилітають, то потрапляють до третього раунду кваліфікації Ліги Європи. Якщо ж і в Лізі Європи одразу виліт, тоді «Динамо» потрапить до плей-офф раунду кваліфікації Ліги конференцій. Ну, тобто одразу гарантованого місця, бодай в якомусь основному етапі Єврокубка у «Динамо» немає. І за найгіршого сценарію може відбутись повторення сезону двадцять три двадцять чотири, коли Дніпро один теж стартував із другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, програв усі етапи кваліфікації, усіх турнірів і взагалі вилетів з Єврокубків. Для того, щоб гарантувати собі участь у хоч якомусь основному етапі Єврокубків, «Динамо» необхідно пройти другий раунд кваліфікації Ліги чемпіонів, тобто перемогти хоча б одного суперника. Тоді в разі поразки у третьому раунді ел че кияни потраплять до плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Якщо і там буде поразка, то «Динамо» одразу гратиме у етапі Ліги Ліги конференцій, оминаючи кваліфікацію. Але це варіант мінімум, який ми навели для того, аби проілюструвати, що одразу основний етап Єврокубків «Динамо» не гарантований і що потрібно зробити для того, аби хоча б мати десь запасний варіант. Тепер підсумуємо усі можливі варіанти в разі вильотів «Динамо» з кваліфікації Ліги чемпіонів. Виліт із другого раунду відправить команду Шовковського до третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи, де далі в разі перемоги плей-офф кваліфікації Ліги Європи, а в разі поразки плей-офф Ліги конференцій. Ну а далі все за логікою. Перемога в плей-офф кожного з турнірів дорівнює основний етап. Якщо ж виліт з Ліги Європи, то одразу в етап Ліги Ліги конференцій.
В разі проходження до плей-офф раунду Ліги чемпіонів і поразки вже на цьому етапі, «Динамо» одразу потрапляє до етапу Ліги Ліги Європи, так як це було минулого сезону. Із турнірними варіантами розібрались, тепер подивимось на можливих суперників. Ще раз нагадаємо, що «Динамо» стартує із другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. На киян чекають дванадцять можливих варіантів опонентів: Рієка, Жальгіріс, Пафос, Ер Еф Ес, Зрінський, Лінкольн, Купс, Нью Сейнс, Дріта, Брейдаблік, Лінфільд або Будучність. Відомі орієнтовні варіанти і на третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів, але лише орієнтовні, бо ці суперники ще теж можуть не дійти до цього раунду. Втім, згідно клубних рейтингів, вже у третьому раунді «Динамо» буде не сіяним і може дістати Копенгаген, Цервену Звезду, Маккабі, Ференцварош, Слован або Карабах. В раунді плей-офф кваліфікації поки невідомо, потрапить «Динамо» до сіяних чи не сіяних. Тут все залежатиме від того, кого кияни проходитимуть на попередніх етапах. Але в разі потрапляння до переліку сіяних кияни можуть зустрітись із Маккабі, Слованом, Базелем, Карабахом, Штурмом. Якщо ж «Динамо» буде не сіяним, то можливі суперники це буде Глімт, Копенгаген, Цервена Звезда, Ференцварош і Селтик. Перейдемо до «Шахтаря». Гірники стартують у першому раунді кваліфікації Ліги Європи, тобто на шляху до основного етапу їм потрібно здолати чотирьох суперників. Аби гарантувати собі основний етап Єврокубків, «Шахтарю» обов'язково потрібно дійти мінімум до плей-офф раунду кваліфікації Ліги Європи, тобто перемогти трьох опонентів. В Лізі Європи з варіантами все набагато простіше. В разі вильоту на кожному із перших трьох етапів кваліфікації «Шахтар» потрапляє до кваліфікації Ліги конференцій, але до наступного етапу. Тобто виліт у першому раунді кваліфікації Ліги Європи означає потрапляння до другого раунду кваліфікації Ліги конференцій і так далі по наростаючій. Найцікавіше починається із раунду плей-офф кваліфікації Ліги Європи, де у гірників вже з'явиться гарантований запасний варіант. Перемога відправляє донечан в етап Ліги Ліги Європи. А в разі поразки у плей-офф раунді «Шахтар» одразу потрапляє до основного етапу Ліги конференцій. Плюс для «Шахтаря» полягає в тому, що на фоні усіх можливих суперників по кваліфікації Ліги Європи гірники мають дуже хороший клубний рейтинг, тобто в усіх раундах з ймовірністю понад дев'яносто відсотків «Шахтар» буде сіяним, а отже може отримати дещо простіших опонентів. Тож потенційні опоненти у першому раунді кваліфікації – Зіря або Сабахи з Азербайджаном, залежно від результату фіналу Кубка, Хекен, Пріштіна, Актобе, Пакш, Левські, Тампере. Відомий також приблизний список потенційних суперників у другому раунді кваліфікації. Але ще раз важливо наголосити, що це лише попередній перелік команд, і він може змінитись залежно від результатів попереднього етапу. Тож серед суперників Хапоель, Клуж, Цельє, Утрехт, Банік, Спартак Тернава, Хіберніан і четверта команда чемпіонату Туреччини.
Дивитись на суперників наступних етапів просто немає сенсу, адже тут занадто багато можливих допустимих варіантів. Залежно від того, хто перемагатиме у кваліфікації Ліги Європи на попередніх етапах і хто опускатиметься з Ліги Чемпіонів. Олександрія та Полісся стартуватимуть із другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Для виходу в етап ліги обом потрібно перемогти трьох опонентів. На відміну від «Динамо» та «Шахтаря», запасного варіанту Олександрія і Полісся не мають. Виліт на будь-якому етапі означає завершення єврокубкової кампанії. Полісся та Олександрія будуть несіяними, а список можливих суперників величезний і ще не остаточний, адже в деяких країнах на момент запису цього відео чемпіонати ще не завершились. Тож почнемо перелік опонентів із команд із найвищим рейтингом. АЗ, Спарта, Башакшехір, Макабі Хайфа, Омонія, Ягелонія, Санта-Клара, Астана, Хайдук, Рига, Марібор, АЕК, Балкані, Дац, Раков, Русенборг, Вікінг, Аріс, Аустрія, Вадуц, Данді Юнайтед. Список дійсно величезний. Друзі, прогнозуйте у коментарях, скільки українських команд ми побачимо на основному етапі Єврокубків. І хто і в якому турнірі це буде. Чекаю на ваші думки. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на наш YouTube канал.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.